Доброго і мирного дня, найкращі українці! Закінчується цей нелегкий рік відродження української нації. Щороку у цей передсвятковий час колектив бригади Стяжко вже звично записує новорічне поздоровлення для усіх наших клієнтів, постачальників та колег по роботі.
Ми довго думали, яким це привітання має бути в такий нелегкий час. Час, коли новорічні вогники перетворюються на палаючі кострища від підбитої російської техніки. Нашими салютами в небі стали пуски ракет П П О і вибухи ворожих безпілотників. Хочеться привітати весь наш народ за те, що ми стали всі одним цілим. За нашу стійкість, мужність і згуртованість. Ми стали взірцем для всього світу.
Колектив Бригади Стяжко вітає всіх партнерів, замовників, друзів з Новим роком та Різдвом Христовим. Дякуємо вам за довіру та співпрацю. Бажаємо нам швидкої перемоги.
Ніхто в Україні не очікував, що дві тисячі двадцять другий рік принесе жорстоку війну. Але попри всі негаразди ми продовжуємо працювати, тримаємо економічний фронт і будемо це робити у новому році.
Вітаємо наших колег і всіх воїнів, які відстоюють на передовій свободу та незалежність України. Низько вклоняємося та дякуємо вам за захист. Повертайтесь зі щитом. Віримо та сподіваємось на швидке визволення всіх окупованих українських територій. Бажаємо українцям перемоги над Росією якнайшвидше і з найменшими втратами.
Вклоняємося волонтерам і дякуємо вам за ваше велике серце. За те, що вмієте знайти і автівки, і тепловізори, і бронежилети, і квадрокоптери, і маскування та інше спорядження. Без вашої допомоги перемога неможлива.
Ми вдячні всім, хто допомагає нашій армії грошима, речами чи смаколиками, теплими рукавицями чи шкарпетками. Ваш внесок безцінний.
Бажаємо, щоб всі воїни повернулись додому живими та неушкодженими, щоб всі військовополонені та насильно депортовані повернулись на батьківщину.
Вітаю усіх, хто свідомо перейшов на спілкування виключно українською мовою. Дякую вам за старанність та завзятість.
Бажаємо, щоб кожна дитина дочекалася з війни свого татка чи маму, щоб кожна українська дитина випромінювала щастя і сміх.
Ми віримо, що наступного року ми візьмемо активну участь у відбудові нашої країни. На нас всіх чекає багато роботи, і ми готові працювати з подвоєною енергією.
Наші принципи залишаються незмінними. Бригади Стяжко гарантують якість, швидкість, зручність, відповідальність перед своїми замовниками та працівниками.
Бажаємо міцного здоров'я, сталевої витримки, непохитної сили волі. Перемога буде за Україною!
Божого захисту всім!